Я зрозуміла, що просто там однієї консультації чи просто якихось переписок, відповідей на питання цього взагалі недостатньо, тому що людина все одно залишається зі своєю проблемою, вона не розуміє певних речей, так? І як би мені сильно не хотілося допомогти, я не можу от те своє пізнання, знання, пізнання вкласти так, знаєте, однією відповіддю на якесь питання в ту людину. Тому я вже певний час довгенько вже роздумувала над цим. І я розумію, що так як я колись якби потребувала такої людини, мені Бог дав Сережу, так? Я дуже щаслива, бо це і мій духовний наставник, і мій чоловік. Так і зараз я розумію, що людям потрібна людина, яка вище від них, скажімо, в розвитку, так, в духовному розвитку, для того, щоб відкрити оту дорогу, показати ті основні принципи і навчити, так як ця людина сама, наприклад, так як я сама це вмію, знаю, як я до цього дійшла, і так само відкрити це іншим. Саме тому я буду цілий вересень, най мені Бог допоможе, проводити ось ці ефіри, ми будемо молитися, ми будемо розбирати ваші запити, ми будемо дуже багато про все говорити, так? Я буду дозволяти Духу Святому говорити у ваше життя, у ваше серце. І якщо вам буде підходити, то ви просто із жовтня приходите до мене, і ми вже конкретно із вами йдемо цим шляхом. Це кожен день. Ти не вибираєш Бога раз в тиждень, ти не вибираєш його чути тільки в неділю чи в суботу. Це кожний день, так як живу я, так буду відкривати вам. Тому, якщо вас це вже цікавить, пишіть, я надам всю інформацію. Якщо ні, то приходьте на прямі ефіри. Я не знаю, буду проводити, напевно, і в TikTok, і в Instagram, і в Facebook. Буду на різну аудиторію, щоб всі ті, хто хочуть, могли приєднатися. Ось так. Це буде дуже цікаво, це буде дуже глибинно, я вже кажу вам, і не завжди приємно для вух, тому що, щоб піти в якийсь розвиток, в якісь трансформації, потрібно буде багато від чого відказатися заради свого кращого майбутнього. Ось так. Іноді мені приходять повідомлення, і я відчуваю, як людині не подобається те, що я їй кажу. То я вам одразу кажу, що багато чого вам буде не подобатися. Тому що якщо я вам скажу, що ти егоїстка, і тобі треба тут ось це оставити і так не поводити себе, наприклад, там, з людиною, чи з батьками, чи там з дітьми, то це треба буде прийняти, і це не завжди легко. Ну, я так проходила і проходжу, і на всякому етапі, коли я проходжу один етап, іду вище, там ще більш неприємніші речі я чую про себе, і я розумію, що мені треба від цього відказатися. Тому це тільки для сміливих, це тільки для тих, які хочуть перемін, які готові почути правду про себе, які готові скинути із себе всю брехню, все те, що не потрібно в житті, і йти у нове. Ось так. Це якщо дуже коротко. Тому я чекаю тільки тих, які дуже сильно цього хочуть і готові працювати над собою. 50 на 50. 50 буде моєї роботи, 50 буде вашої роботи. Так що чекаю на вас, дорогі мої прекрасні жінки. Ви народились для щастя. Тільки потрібно його впустити спочатку в своє серце, а потім в своє життя. І я вам в цьому допоможу. І приходьте, будемо зцілюватись, будемо відпускати весь негатив, весь бруд, який мішає вам по-справжньому бути щасливими, тому що щастя неможливо відкрити в собі, не скинувши весь той мусор, який є всередині. Тому ми проходимо етап зцілення для того, щоб відкрити нову сторінку в своєму житті. Цим ми будемо і займатися на нашій групі, яка так і буде називатися «Зцілення душі». А я чекаю на вас, дорогі мої. Ви заслуговуєте на краще життя, на найкраще життя. Ось так. Просто ви цього ще не знаєте. А якщо й знаєте, є двері, які потрібно закрити, а які потрібно відкрити. Я вам в цьому допоможу.